Одні плетуть сітки, інші виготовляють кікімори, хтось займається нашоломниками, хтось окопними свічками. Волонтерська спільнота «Печерські котики» почала працювати разом з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Різні камуфляжні засоби нашим захисникам на фронт відправляють майже щодня. Кількість запитів шалена, кажуть волонтери, а ось робочих рук завжди бракує. Тож котики завжди раді помічникам. Діана Оніпко розкаже більше.
Волонтерська спільнота «Печерські котики» працює з початку повномасштабного вторгнення. З квітня почали плести маскувальні кікімори, а у жовтні запустили сіткарню. Пані Ольга волонтерить вже майже рік. Каже, коли є вільний час, завжди приходить допомагати.
В процесі вже втягуєшся, і це виходить як медитація для мене особисто. Багато родичів знаходяться на сході України. Я дивлюся на своє оточення, це дуже свідомі люди, і хочеться бути такою ж свідомою і займатися чимось, допомагати, щоб скоріше це все закінчилося.
Залежно від розмірів сітки, спочатку роблять викрійку основи, далі ріжуть тканину на смужки та роблять насічки у вигляді ялинки. Після розвішують сітку на рамку та плетуть. Система плетіння сіток проста, тому під силу кожному.
А, у нас є дві ленточки, <laughs> ось зараз я з'єдную їх. Потім у нас є така система, що у нас дві клітинки йдуть назовні і одна якби всередині. Ось. І я роблю дві назовні і відходжу одну вліво або одну вправо.
Плетуть маскувальні засоби зі спанбонду. Це штучний матеріал, виготовлений з найтоншого полімерного волокна. Кольори обирають базові або під запит військових.
На етапі прийому замовлення ми теж або надсилаємо їм варіанти, які ми робимо у нас базові, а, і вони можуть відкоригувати, якщо їм там здається, що треба якогось кольору більше або менше. Або найкраща для нас практика, коли вони можуть сфотографувати те, що у них під ногами, і тоді ми намагаємось максимально повторити і зімітувати ту природу, яка, або там ті обставини, які в них під ногами.
Доки одні волонтери плетуть сітки, інші виготовляють кікімори. Каркас обирають залежно від пори року. У теплу пору це степовий зелений колір, узимку ж білий.
Цю ми почали сьогодні. Ну, за два дні можна, але якщо зранку до вечора хтось весь час щось робить. Це дуже все просто і медитативно. Воно заспокоює, люди собі сідають. І я, наприклад, молитву читаю для наших хлопців, щоб їх захистити в цьому вбранні. І Я думаю, що це допомагає і мені, і їм.
Наразі виготовляють ще нашоломники і вже взялися за окопні свічки. Це волонтери роблять вдома та приносять уже готові вироби.
Якщо немає змоги ходити, можна знайти домашнє волонтерство. <laughs> Це не є проблемою. Наші координатори-волонтери дуже активні і підтримують військо не тільки в межах нашої спільноти, а й ще самостійно закривають різні запити. Майже щодня ми щось відправляємо: або сітки, або кікімори, або свічки, або нашоломники, або там якусь іншу підтримку.
Наразі ж допомагають і пенсіонери, і школярі, і навіть іноземці. Запити шалені, а рук бракує, кажуть організатори. Для новачків проводять майстер-класи з плетіння і в майстерні, і на виїздах. Діана Оніпко та Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.